Доброго дня, малята! А чи ви знали, що двадцять другого березня кожного року Міжнародним днем води? Всесвітній день води покликаний привернути увагу усіх людей до проблеми збереження прісної води. двадцять друге березня – Всесвітній день води. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами вивчили уривок вірша «Диво». Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Повторюємо. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Молодці. Дітки, а як ви думаєте, що було б на землі, якби на ній не було води? Так, нічого. Адже вода – основа всього живого. Давайте ми з вами подивимось на малюнки і відповімо на питання, кому потрібна вода. Траві, квітам, грибам, людям, рибам, деревам, птахам, комахам, тваринам. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Дітки, бережіть воду. До побачення, до зустрічі!
You slip.